Епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ у столиці перевищено. Про це сьогодні повідомив керівник апарату КМДА Володимир Бондаренко. У Києві вже захворіли понад 24 тисячі людей і 17 тисяч із них діти. Переважно мова саме про гонконгський штам вірусу. На сьогодні епідпоріг перевищений ще в трьох областях України – Дніпропетровській, Луганській, Харківській. Число захворілих по всій країні підкрадається до позначки у 200 тисяч осіб. У столиці ж наразі поріг перевищено на 4%. Однак Володимир Бондаренко наголошує, що про карантини у навчальних закладах поки не йдеться. Для його оголошення кількість хворих у них має становити більше 20%.
2 грудня підписано розпорядження КМДА про посилення профілактичних заходів. Медичні заклади будуть переведені у посилений режим. Медичні заклади зараз будуть підготовлені до можливого, ще раз підкреслю, не обов'язкового, але можливого введення карантину у січні 2017 року. Поки що про карантин ми не говоримо.